Під чітким керівництвом Олександра Павліка вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Рівненської АЕС навчаються впевнено володіти м'ячем, спортивній техніці та основам командної гри. Для тренера-викладача секції футболу спорт став не лише професією, а й справою його життя. Вже як сімнадцять років поспіль він дбайливо виховує у юних спортсменів цілеспрямованість, витривалість та дисципліну.
Я навчався в Волинському державному університеті імені Лесі Українки, спеціальність фізична реабілітація, тренер-викладач. І коли повернувся в місто, запропонували попробувати працювати тренером. Я спробував, мені сподобалось. І до цього часу працюю.
Олександр Павлік особливо дбає про те, щоб тренувальний процес був організований з урахуванням усіх можливостей вихованців відповідно до віку. Від наймолодших, які тільки роблять свої перші кроки у футболі, до старших юнаків, що відточують власну спортивну техніку.
Тренування проходять в відповідності до вікової групи. Самі маленькі дітки, у нас тренування проходять три рази в неділю. Як і в дорослих, так і в дітей. Підготовча частина, основна і заключна частина. Дорослих тренування проходять кожен день, плюс неділя ігровий день.
Значна увага тренера-викладача спрямована на розвиток командної взаємодії. Завдяки систематичному підходу та підтримці кожного вихованця тренувальний процес сприяє всебічному фізичному розвитку дітей та формуванню у юних гравців стійкого інтересу до такого виду спорту, як футбол.
Мені подобається дуже тренування з того, що там навчають нас дуже добре, а тренер подобається, бо він поясняє, як робити.
Майбутні чемпіони із задоволенням відвідують тренування та вдосконалюють свої уміння й навички. Завдяки таким заняттям вони набираються досвіду та фізично загартовуються, аби впевнено підкорювати спортивні вершини.
Нас тренер навчив, то різні там фінти робити, обігрувати. Він хоче стати, що він хоче пояснити нам, щоб ми стали найкращими футболістами. І ми цього досягаємо.
У тренерсько-викладацькій діяльності Олександра Павліка важливим напрямом роботи є також і підготовка вихованців до змагань та чемпіонатів. Футболісти сумлінно відпрацьовують технічні елементи та взаємодію на полі, аби демонструвати свою майстерність під час матчів на високому рівні.
Відділення футболу в місті, в загальному місті, приймає участь постійно в чемпіонатах області, нашої області, по всім віковим групам. Ми їздимо з, ну, з саме маленькими і, в принципі, от зараз у нас чемпіонат України, що у нас в цьому році діти дуже гарно виступили. Це заслуга, ну, всіх тренерів нашого міста.
Чимало вихованців секції футболу продовжують свій спортивний шлях, граючи у клубах вищої ліги, де й надалі відточують свої здібності та вдосконалюють рівень гри.
Після змагань їх замітили, якби так, футбольні скаути у нас називаються, і пропонують їм вже команди там вищого рангу.
Олександр переконаний, лише завдяки спільним зусиллям можна досягти відмінних результатів та розкрити дитячий потенціал на повну.
Для гарного результату одної роботи тренера це мало. Повинна бути Щільна співпраця батьки, діти і тренер. І тоді буде результат гарний.
Тренер-викладач щиро радіє успіхам своїх вихованців, адже кожна їхня перемога стає для нього особистою гордістю. Особливо цінною є для нього і підтримка від батьків майбутніх чемпіонів. Саме вона додає Олександру мотивації та енергії і надалі сумлінно працювати заради розвитку юних футболістів та їх великого спортивного майбутнього.
Я пишаюся досягненням своїх вихованців дуже сильно. Найбільша нагорода для мене – це нагорода від батьків.
Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.